Напевно, їй наснився сон пророчий. Чи за віконцем птаха прокричала, прокинулася мама серед ночі і вже очей до ранку не змикала. Здалося їй, що там десь, за вітрами, що в темряві з тополями говорять, її єдиний син шепоче: «Мамо!» Він кличе, а її немає поряд. Синок, він завжди дзвонить їй о восьмій. Та як дожить до восьмої години, чи серце материнське буде в змозі ще витримати триста дві хвилини? Він, може, застудився там у полі її чубатий, золотий хлопчина, чи, може, опинився у неволі? Які ж ви кляті триста дві хвилини! А може, точно ні, ніяких може. Він клятву мамі дав, що не загине. Мій Господи, мій милосердний Боже, змотай в клубок ці триста дві хвилини. А за вікном вже небо посіріло, за стежкою калюжі, як озерця, а краплі корвалолу не зуміли знайти потрібні отвори у серці. О Боже, восьма, може, не почула. Думки тривожні сипляться за комір, вже триста дві хвилини промайнули, і раптом дзвоник. Невідомий номер. І все життя перед очима впало. Матусю, рідна, добрий ранок, мила. Так, нас посеред ночі накривало. Так, всі живі, а телефон розбило. Я увечері поїв і ситий досі. Покашлюю, напевно, це від диму. Як ти? Все добре? Завтра знов о восьмій. Ти запиши, це номер побратима. Ну все, побіг. Один гудок короткий, але відлунням щастя відгукнулось, і небо стало світлим і високим, і у кутку ікона посміхнулась. І довго ще молилася смиренно за рід, за мир, за неньку Україну, щоб кожна мама слухала щоденно найкращий в світі ніжний голос сина.